І борітеся поборете будь-яку змову. І борітеся поборете все, що у злі.
І з нами заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Слава Україні!
Героям слава! Слава нації! Україна! Понад усе! Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Україна! Ще не вмерла України!
Друзі, ми будемо зараз всі співати повністю гімн України в кінці. Але давайте ж так, щоб зараз знову ж таки не тільки Лейпциг, а й вся Саксонія, а краще Німеччина почула, як ми будемо співати з вами «Ой у лузі, червона калина». Можна мені ще трохи laut, meine Mikrofon, ein bisschen laut. Другий куплет буде німецькою. Зможемо?
Можете підспівувати, якщо знаєте.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Rot blüht auf die Wiese die Kaline, Lecher Ziege Beuch.
Eins in volle Pracht die Ukraine, grad so sorgenvoll. Rot will einmal wieder die Kalina stark wie nie erblühen und in neuem Glanz die Ukraine, hey, hey, wieder aufrecht stehen.
Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. І прапори вище! Музику голосніше!
Слава Україні! Слава нації!
Україна! З Днем Незалежності України! Вітаємо вас, українці! Віримо в ЗСУ, віримо в перемогу!
Ой, у лузі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українські з москалями так.
А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ми разом! Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей!
З Днем Незалежності!
Покажіть, що ми вміємо святкувати. Все одно це наше національне свято. Ваші оплески!
Дякуємо. Дуже дякуємо. Сьогодні ми разом з вами зібралися, щоб відзначити День Незалежності України.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Слава ЗСУ! Путін! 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 Слава Україні! Слава вам всім!